Дорога церква та гості церкви, я в свою чергу щиро вітаю вас зі святом зішестя Духа Святого. Впродовж нашого святкового зібрання зачитаємо слово Євангелії Івана, 16 розділ, 7 текст. «Но я истинно говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел, ибо если я не пойду, Утешитель не придет к вам, а если пойду, то пошлю его к вам». Ісус Христос після того, як вознісся на 10-й день, послав Духа Святого, якого обіцяв ще Отець давно-давно, за багато століть до цього. Дух Святий – це третя особа Божества. Він в повній мірі відкритий вже після Вознесіння Христового, і багато нас навчив про нього Христос. Хто такий Дух Святий? В Старому Заповіті більше знали як єдиний Бог, Бог, Отець, Господь, єдиний. А Ісус явився як друга особа Божества, це було таке нове відкриття для людства, для народу Божого. І Ісус навчив багато про Духа Святого, що це є третя особа Божества. Це не просто є якийсь такий собі дух, який без розуму, волі, емоцій. Це особа, він має розум, має волю, має емоції. І Дух Святий Богом посланий для нас, щоби нам, дітям Божим, спасенним Господом, хто спасся через Ісуса Христа, щоби нам жити життям дуже таким щасливим життям і плідним життям, щоби життя наше було сповнене радості, щоб ми були в повному значенні цього слова щасливі діти Божі. Він той, хто наповнює радістю, той, хто наповнює спокоєм, впевненістю. І він помагає в служінні, він покликаний помагати в служінні, щоб ми в служінні були більш і більш успішні. Апостол Петро, коли в силі Духа Святого виголосив промову, то ми знаємо, який був чудовий результат. Як багато людей навернулося до Господа. А без Духа Святого він перед служанкою трусився, злякався і відрікався Ісуса, що він не знає Ісуса. Дух Святий даний для нас. І задача наша, дорогі брати і сестри, відповідальність наша з цією особою, божественною особою подружитися.
Подружитися, забезпечити цій особі, божественній особі, Духу Святому, комфортне перебування в нашому серці. Побудувати з ним чудові відносини. Вивчити Духа Святого, цю божественну особу, настільки сильно, щоб були чудові-чудові дружні відносини. Було глибоке порозуміння, щоб ніколи не було з Духом Святим конфлікту. Ніколи Дух Святий нашим життям не був огорчений, угашений, якось, так сказати, словом людським, загнаний в кут, щоби так чудово побудувати з ним відносини, щоб він мав владу керувати нами, він мав владу давати нам бажання, якісь свої бажання, навіювати нам свої бажання, підказувати нам, щоб він мав владу навіть міняти путь наш. Ми зібрались кудись іти в якусь дорогу, щоб ми настільки були доступні для нього, серце було таке чутливе, м'яке, не камінне, а плотяне, м'яке, що він міг сказати і ми могли почути. Як апостолом Павлом він міг керувати, Павло хотів йти в одне місто, Дух Святий не захотів, Павло не пішов. Павло хотів йти в інше місто, 16 розділ Дії святих апостолів, Дух Святий не захотів, він не пішов. Потім Дух Святий дав йому видіння, і Павло зрозумів, що бажання Духа Святого, що Павло йшов в Македонію. Павло пішов в Македонію, і відкрилась там чудова церква. Хоч його побили, в темницю закрили, принизили дуже так гідність його, але він був радий, що Бог його вжив, використав, церква відкрилася. Він стерпів ці страждання, але церква чудова вже була. Це наша відповідальність, друзі. Наша відповідальність слідкувати за своїм духовним слухом. Як сказано до церкви, до сіми церков, хто має вухо, нехай чує. До сіми церков у книзі Відкриття, коли говориться послання Боже, це послання Боже закінчується до кожної церкви такими словами. Хто має вухо, нехай чує. Це наша відповідальність мати духовний слух, розвити духовний слух, отримати зцілення, якщо він загублений, якщо напала якась глухота. Це наша відповідальність. І сьогодні Дух Святий ставить нам це питання, чи вмію я чути Його.
Наша відповідальність бачити Його, духовний зір. Духовний зір мати, щоб бачити Його, бачити Його славу, Його велич, Його знамена і чудеса, Його путь для нас. Мати духовний зір. Це наша відповідальність. Також наша відповідальність таке серце розумне мати, чутливе серце мати, щоб завжди відчути Його. Він готовий служити нам. Він готовий настільки могутньо служити нам, що наш розум не все може збагнути. Бо Він Бог. І Його задуми і плани, вони божественні. Вони не якісь є закриті в комплексі. Вони божественні, вони могутні, вони глобальні, вони великі. Петро ловив рибу. Де він міг знати, що він може потім ловити душі для Царства Божого? 3000, 5000. Але коли він дав свободу Духу Святому, Господь через нього міг звершувати ці чудні діла. І для Царства Господнього привів і 3000, і 5000, і ще, і ще. Він вживав цього мужа. Мужа, який правильно його зрозумів, який давав йому свободу, який дружив з ним, який не зневажав його, а давав йому право керування, право панування його долею, його життям, його служінням. Ми знаємо, коли Ісус прийшов в Назарет. Ісус – божественна особа. Ісус – божественна особа. А вони кепкували з нього. Та ми знаємо, хто ти. Ми знаємо твоїх братів. Та ми знаємо твоїх сестер. Та ти можеш щось робити? Та ну. Отак кепкували з нього. І він, божественна особа, Христос. Він не зміг робити там багато знамен і чудес. Він змушений був піти звідти. І він пішов. І він пішов в інші міста і села. І слово Господнє свідчить, що де він ішов, там клали хворих, там несли до нього людей. І люди зцілялися сотнями, десятками, сотнями. Люди отримували благодать на благодать, радість, торжество. Люди своїх хвороб лишалися, ставали здорові, щасливі, прекрасні. Діяла благодать. Алілуя! І сьогодні для нас це, друзі, виклик, прекрасний виклик Божий. Наскільки я маю глибоке порозуміння цієї божественної особи, Духа Святого. Наскільки я даю йому право керувати моїм життям, моєю долею? Чи має він право щось заборонити, кудись відправити мене, дати мені своє бажання, своє хотіння, відкрити свою волю? Чи я є його слуга, а він мій пан? Чи я його пан, а він мій слуга? О, сьогодні ти мені треба, Дух Святий, іди сюди. 7 днів ти мені не треба, я в суєті, я в мамоні, я там, я сям. О, неділя, ти мені треба, йди сюди.
Дорогі друзі, коли людина одружується, вона на себе покладає великі зобов'язання. І то, що холостий може робити, вже одружений не може робити. Як холостий може проводити час, тратити фінанси, інші ресурси свого життя, вже женатий обмежений. Він своєю любов'ю до своєї дружини себе обмежив. Його любов наклала на нього певні зобов'язання. І він же змушений себе вести так і так і так щоденно, день за днем, якщо він не втратив любов. Знаєте, коли ми отримали Дух Святий, ми вже не вільна пташка в небі. Ми вже приречені бути щасливими. Ми приречені бути успішними. Чуєте? Чому? Бо з нами Бог. Алілуя! Бо з нами Він. І коли ми даємо йому право панування, керування, що Він може нас вживати, Він може нас вести, Він може нас брати в уділ, в нашому житті будуть чудні речі, славні речі, великі речі, дивні речі. Бог буде нас вживати. І в цей великий день свята я закликаю, дорогі друзі, перевірити свої відносини з Ним, нашу дружбу з Ним, нашу єдність з Ним. Як живеться Духу Святому в наших серцях? Чи Він має право на багато що? Чи ми йому дали цей статус, статус пана в нашому серці, а ми його слуги, ми його діти. Це є дуже цінно. І нехай нині в храмі Господньому нам відкриються очі, щоби побачити правдиву картину, духовну картину нашого положення перед Господом. Отож, нехай сповняє нас Бог, керує нами Бог, а ми в Його славі рухаємось далі. Прославимо Його в молитві. Амінь.